Ви знаєте, що, на превеликий жаль, ми не розвиваємо освіту, і діти, які потрапляють в систему освіти нашої, вони йдуть таки по коридору. А нам потрібно, щоб діти могли навчилися дивергентному мисленню. Вони могли вирішити одне завдання різними, як то кажуть, знаєте, різними способами. І ми повинні чітко розуміти, що українці – це така свідома нація буде, для того, щоб ми вийшли всі з вами з невігластва. А саме освіта повинна бути у нас найкращою у світі. Тому я коли переробляв повністю всю систему управління і прив'язки до нових територіальних громад, то тоді дійсно і знаходяться повністю гроші для фінансування освіти. І це не ті гроші, які отримують зараз наші вчителя, а це реальні нормальні гроші від 1200 доларів до 4000 доларів. І це не якийсь популізм, а для цього потрібно переробляти всю економіку і систему управління.